Тут дуже важливо, да? Енергія їй необхідна, але не для дітей і не для чоловіка. Їй потрібна енергія спочатку для себе. От я назвала цю енергію коханки, але я сюди включаю госпожу, тому що імператриця, да? Я хочу сказати імператриця. В архетипі імператриці там же ж не один архетип насправді, да? І я хочу сюди включити імператрицю, і, соответственно, вона ж у нас і госпожа. Да? Що таке енергія госпожи? Це енергія жінки, да? У якої постійна, постійна, перманентна, жива енергія до себе. До себе. Я перша. От вона може дитині жопу не помити. Ну ладно, дитині вона жопу помиє. Но спочатку вона розбереться з собою. Спочатку з собою, да? От в неї є легкість, да? Іноді вона може відпускати, не контролювати. Вона передає цей контроль чоловікові. Окей. Іноді вона легка, да? У неї є ця грайливість, флірт, жарти, загадки. Да? У неї є сексуальність. Взагалі, сексуальність не секс, а як стан. У неї є завжди сексуальність. Стан постійно, да? В ній є дуже багато непередбачуваності. Дуже багато. Да? Він не знає, яка я буду сьогодні, навіть коли роки проходять. Да? І, звичайно, у неї є багато цієї відкритості до емоцій, до насолоди. Вона не закрита, вона не про функціонал. Не про функціонал, да?